Коли це все почалося, ми були якраз на в утрішню зміну. Він каже, я не можу так. То, ну, я не хочу, щоб до нас сюди прийшли, я піду сам. І він зібрався і поїхав. Він сам з Кіровоградської області. От. Там пішов в воєнкомат доброво-, ну, добровільно. Йому сказали почекати. Він дуже вспильчивий був. Вони з кумом сіли на свою машину, поїхали. У них було направлення в Ніколаївську часть. А після того були вони трохи в Миколаєві, потім поїхали у Сєвєродонецьк. То було останнє місце його. Ну, на це, мабуть, надихнула ситуація в країні і е, гибель чоловіка. Хотілося показати, що як би там не було в країні, ми сильні завдяки нашим хлопчикам, які там, які бережуть наш сон, діточок наших. І більше, мабуть, ну як сказати, місто, в якому ми познайомилися з чоловіком, і на заводі, на якому ми познайомилися з чоловіком. Мабуть, те, що на душі було, то й виклала. Дівчина символізує нашу країну незламну, так як її обстрілюють постійно, вона вся в вогні, але вона тримається і береже найдорожче, мабуть, те, що є. Зображений їжачок, ну це, як сказати, більше для душі, такий він просто вроді і строгий, і грізний, а теж в той же час він такий, як бойовий товариш такий, на підтримку колегам, щоб веселіше було. Є в мене одне бажання намалювати чоловіка в, в воєнній формі, який тримає жінку на руках, а чоловік, щоб був ангелом.